Е, Ви прийшли до мене, ну, на мою власність, да, вимагали дотримання якихось.
Давайте встановимо вашу особу спочатку.
Ну, тут не особа, я жінка. І Тут прекрасно мої, мене знають.
Я вас не знаю, я вас перший раз бачу.
Ну, я вам представилась, я Ліна Анатоліївна.
Давайте, давайте познайомимося.
Я Ліна Анатоліївна, я жінка.
Згідно податку, згідно податкового кодексу ми маємо право вимагати документи, що посвідчують особу.
Згідно Конституції, ви не маєте права в мене нічого вимагати. Розумієте? Від слова зовсім не маєте права нічого вимагати.
У вас є податковий кодекс? Ой, податкового кодексу немає у вас?
Добре.
Він законом не утворений.
Хто?
Податковий кодекс.
Він не, не зареєстрований навіть. Значить, дивіться, в мене на руках, послухайте, послухайте, будь ласка, давайте.
Де не, зареєстр... де, де не зареєстрований? Я не можу спілкуватися.
Ну чому, чому? Зачекайте, для того, щоб вимагати в мене законність, ви ж повинні дотримуватись законів, правильно? Ну, законність повинна ж бути двостороння.
Давай, давайте.
Ну зачекайте, давайте з'ясуємо вашу правосуб'єктність. Давайте. Ну, дивіться, є відповідь.
Та я хочу спочатку зрозуміти, з ким я спілкуюся.
Так. І, м, <clears throat> Юрій Олександрович, ви знаєте, з ким ви спілкуєтесь?
Женщина.
Ви знаєте, що я жінка, Ліна Анатоліївна, так?
Ну, со слов так.
Ну чого со слов, не тільки со слов.
Ну, документи ж я вас не бачу.
Ну, тому що у людини немає документів. Я не холодильник, не телевізор, ну немає в мене паспорта, розумієте? В мене волевиявлення, яке я змінила правовідносини ще в 21-му році із Міністерством юстиції, і з Рябковою, і з СБУ. Ну, тобто, м, вже давним-давно я, да, в мене навіть його немає. Ну, і об'явлено в газеті, що в мене немає його. От здам лично в цю організацію. Все, немає документів. Не существує в природі. Якщо ми встановлюємо законність да, ваших дій м,
Наших дій де?
на території країни України, ви повинні бути утворені законом. На даний час я спілкуюся з представниками е, комерційної компанії, яка займається комерційною діяльністю всупереч закону Господарському кодексу і Конституції України.
Тобто все-таки закони ви знаєте, що закони, що закони України в Україні є, і вони діють, і треба їх виконувати.
Ні, ви повинні виконати, якщо ви на себе взяли функцію, да, як державного органу, я повинна дотримуватися Конституції як мінімум.
А ви не, а ви не повинні. Так дотримуватися.
Так я її дотримуюсь. У мене все в межах.
А я повинен, а я повинен дотримуватись податкового кодексу України.
Ви повинні дотримуватися статті 60 Конституції України, не виконувати явно злочинні накази.
В першу чергу.
Тобто, якщо ви знаєте, що ви представляєте приватну компанію, тобто до, до мене прийшло АТБ в мою фірму провіряти мою фірму. Ну, ви серйозно? Якщо ви прекрасно знаєте, що ви не орган державної влади,
А як, яку, фі- я, яку фірму?
ну ви фірма.
Про яку ми фірму говоримо взагалі?
Я кажу про вашу фірму, про податкову, яка
Ні, ви ж кажете, що ми прийшли щось перевіряти. Е, Про, я- про яку перевірку ми говоримо? Я проводжу 7-8 перевірок в день.
ви прекрасно, ви знаєте, прекрасно ми з вами спілкувалися по телефону, але ви відмовилися мені представлятися, ви не назвали ні коди ДРПО організації, від якої ви прийшли, не назвали ваше ФІО і не назвали та взагалі ніякої фрази, просто кинули трубку і, і все, і визвали поліцію.
Про яку саме перевірку ми говоримо?
Ви прекрасно знаєте, з ким ви спілкуєтеся.
Правильно?
Ні.
Ні.
Я поняття не маю, хто ви.
Я вам сказала, я Ліна Анатоліївна, ви зі мною спілкувалися вчора по телефону.
З якого питання ви хочете поспілкуватися?
Ну, З питання моєї власності.
Вчора ми взагалі не спілкувалися, думаю, з вами по телефону.
Ні, ми спілкувалися по телефону.
А ви вчора спілкувалися?
Ну, Так, і не один раз.
Вчора?
Вчора?
Вчора я не спілкувався з вами.
Вчора з вами не спілкувалися.
Значить, позавчора. Подожди,
Ну,
Скажіть.
Почекайте, позавчора, так, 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 так.
понимаете, ну, не, ну опять разговор ни о чем. Ну, хорошо.
По- І вчора я спеціально приїжджала зустріти вас тут, все. Трошки, м, да, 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 вчора, позавчора, згодна, згодна.
Угу, да, трошки. Позавчора, ну.
Абсолютно. Ну, всі помиляються, всі, лю-
Ну,
Е,
всі ми люди.
да.
Ціль нашої зустрічі, я не розумію.
Хочу перевірити законність ваших дій. Ви хочете перевірити на підставі, тобто які у вас повноваження має пере- перевіряти мою власність.
Перевірити що? Перевірити кого що?
То товариство Хорта.
ТОВ Хорта.
Так.
Ви маєте відношення до ТОВ Хорта?
Маю абсолютно, я вам сказала, я власниця. То, що у вас там десь в реєстрах, воно, ну, естественно, потому
Немає у вас реєстра.
Згідно,
У вас
що,
ба- згідно
немає.
потому що, угу, угу.
баз даних, є підприємство з такою назвою, як ви сказали.
Ви вчора бачили е, бившого,
Позавчора.
Я вчора нічого не бачив.
позавчора бачили б- бившого власника, який, да, бившого.
Уже бывшу? Быстро.
Згідно інформаційних баз.
Ну, я вам, ка- я вам кажу, і він вам підтвердив, що я власниця, і я вам кажу.
Я вас слухав, ви мене не слухаєте, ви мене перебиваєте.
Ну, я розумію, у вас неправдива інформація, я вам ще раз кажу.
Ви, ви ще не дослухали, яка в мене інформація, ви мене перебиваєте.
Ви хочете сказати, що згідно реєстрів там інший власник. Я вам скажу, що ні, це не так. От і все.
Е, Кому я повинен вірити? Офіційним е, реєстрам чи, по- чи вірити незрозумілій громадянці, яка відмов...
А, ви пов... Ну, чого не зрозуміли?
яка, яка відмовляється, яка відмовляється надати документ, що посвідчує особу, яка не може повідомити і надати документи, які підтверджують її е, відношення до е, названого суб'єкта господарювання.
Ось дивіться, скільки свідків. М- Немає, м- у мене немає особи, ви не розумієте? Вам бивший хазяїн підтвердив, що я власниця. Я зараз при свідках заявляю відповідально.
Бивший ха- ви, ви такими термінами оперуєте бивший хазяїн.
Ну, ви бивший власник.
Хазяїн може бути, хазяїн може бути у собаки, у хомячка, у рибки.
У фірми. У фірми.
Є офіційна інформація в базах даних в реєстрах.
Є. І ще раз скажу.
Є фізичні особи, які виконують, е, є або засновниками, або є посадовими особами.
Угу. Угу.
Згідно інформаційних баз даних, там зовсім інші особи.
Угу. Тепер прекрасно.
Хто ви, я, хто ви, я не знаю.
Давайте розберемося з фізособою. Да? Він, е, коли відкривав на свою фізособу, він прекрасно розумів, що він власник своєї фізособи.
Я не, я не розумію предмета нашого спілкування.
423 стаття, 433 стаття, 297 стаття, 294 стаття Цивільного кодексу вашого. От якщо ви це...
Я, я не розумію мету цієї зустрічі. Що ви, що ви намагаєтесь мені донести?
Я хочу з'ясувати законність і ну, підстави ваших дій, яке ви маєте право
Наших дій, наших дій відносно чого? Конкретизуйте, будь ласка.
відносно перевірки моєї власності.
Вашу власність ніхто не перевіряє.
Якої власності? Вашу власність ніхто не перевіряє. Надайте документи, які об'єкти знаходяться у вас у власності, щоб ми розуміли, які об'єкти перевіряються і що.
Ваша власності ми не да.
Хорошо, ще питання. Добре.
Даже если, давайте вот сразу, чтобы еще под видеофиксацию для фізосіб, да, проговоримо тему.
Якщо ж ви не.
А если з фізособами, у вас теж є законність ваших дій? Тобто ви маєте право перевіряти. Яким законом утворена ваша організація, да, якщо це від- ви дієте відповідно законності, да, будемо дивитися зі сторони закона, 92 стаття Конституції, яким законом ви, як виконавчий орган, утворені? Надайте мені інформацію, будь ласка, і тоді я вибачусь.
Я не зрозумів вашого запитання.
Кожна орган, виконавчий орган повинен бути утворений відповідно закону, стаття 92 Конституції України. І ніяк иначе. Не як фірма, а именно відповідно 80 і 81 статті вашого цивільного кодексу. Там прописано, як це повинно бути. Хоча конкретного закону, да, і відповідь у нас є, не, немає як утворювати. Ви приватного права компанія, ви не публічного права, ви не утворені законом. Ось відповідь прекрасна жінка Адамович. Не утворена податкова служба України. Ну не утворена вона. Розумієте?
Відповідно до
Ось теж іще одна відповідь. Ну не утворена податкова, ну немає такого органу публічного права.
Дайте человеку посмотреть.
Ви оперуєте, розумієте, яке- я не хочу знайомитися з цими документами.
Будь ласка,
Це, це які, є якісь скан копії, які якісь копії.
це відповіді, це,
Я.
це відповіді, які в, в відкритому доступі, це відноситься.
Це не відноситься до це не відноситься до моїх повно- повноважень перевіряти достовірність документів і які вони мають зміст.
У вас, хочете, знаєте, що входить в ваше повноваження? Хоча б сказати, яким законом утворена ця організація. От і все. Що ви дієте законно.
Я, я, я вам можу повідомити, відповідно до яких е, норм закону я дію. Я дію відповідно до податкового кодексу.
Ну ви ж розумієте, що податковий кодекс він не вище, ніж Конституція. Всі закони і все, і все нижче, нижче, нижче повинно відповідати Конституції.
Так якщо ж ви ж якщо ж ви з чимось не згодні, будь ласка, в судовому порядку то доводьте свою правоту.
Я знаю. Тобто, а я ж для цього зараз і фіксую дії. У мене вже підготовлена справа на ЄСПЧ, там фігурують і попередні перевіряючі, і Юрій Олександрович як свідок теж фігурує там. Ну, от зараз тільки питання, чи будете ще фігурувати ви там. От і все. От і все.
Да-да.
Я женщина упертая, я за честность, я за справедливость, я, сва- ну, я за правду до конца дойду. От я, я, так я їм буду повністю користуватися.
Та, будь ласка, це ваше право, доходьте.
От і все. Я просто вам чітко заявляю під відеофіксацію, що я розумію, хто ви, ви теж розумієте, хто ви. І тут тільки одне, чи ви будете виконувати 60 статтю Конституції, чи ні. От і все.
Я, вза- я взагалі не розумію як предмета нашої зустрічі, яке це, яке це відношення має до виконання мною якихось функціональних повноважень конкретних.
60 стаття Конституції. Я
Ми так, е, ми так і не з'ясували ніякої причинно-наслідкового зв'язку, ні, ні- нічого не.
ми з'ясували, я вам повідомила, хто ви, я намагалася е, з вами поспілкуватися по-людськи.
Ви Конституцію визнаєте?
От єдина моя мета була донести до вас інформацію, і щоб ви розуміли, що я вам повністю донесла всю інформацію, хто ви.
Е, Ваша думка, що.
І ж- це не моя думка, це кон- констатація факту.
е,
От і все.
Ні, ну ви, ви прийшли, е, хорошо, ви прийшли повідомити нам що? Що оця організація, вона незаконна.
Що ваша незаконна діяльність, ви, да, ви займаєтесь пору- поваленням конституційного ладу.
Будь ласка, он поряд прок- прокуратуру ви визнаєте йти.
Ні.
Ай.
А що ви
Ні,
Суд, суд,
визнаєте?
ну я, я спілкувалася з прокуратурою, я спілкувалася з СБУ, дуже замечательные ребята.
Конституционный суд.
Они тоже прекрасно все понимают. Они знаете, знаете, як вони мені сказали?
Кого, а кого ви визнаєте взагалі в цій країні? Ви громадянка України?
Ні, ні, ні.
А, ви не громадянка України.
Тоді о чому разговор, да?
Ні.
А чому ми тоді взагалі спілкуємося?
Про, про, ні, ну ви не громадянка України.
А що, а що, е, в мене менше прав? У мене менше прав сразу стало?
Дискриминируете людей.
Да, у мене сразу менше прав стало, як я не
Ні, ну,
Ні, я просто запитую,
ні,
громадянка України.
ви громадянка України?
ні, ну ви не признаєте.
Якщо ви живете в цій країні, ви не знаєте, не визнаєте ніяких законів, ніяких, ніяких органів.
Я просто не громадянка. Громадянство це право, це не обов'язок, розумієте? Я хочу маю громадянство, а хочу його не маю.
Ви займаєте, ви займаєтесь полемікою.
Я не займ... я займаюся констатацією фактів.
Ви, жив, ви, жив, ви живете в правовій державі і ви не хочете виконувати ті норми закону.
Я... Аби я жила в правовій державі, я б тут не сиділа і з вами не розмовляла, розумієте?
А де б ви сиділи?
Ну, мабуть, я б спілкувалася з державним органом публічної влади безпосередньо на місці е, проведення м, підприємницької діяльності.
Який б мав би- мав би бути на вашому місці.
Як громадянин-підприємець, наприклад.
Якби ми жили в правовій державі, у вас би не було коду ЄРДПО, ви були ви б утворені були б законом відповідно
І не було б е,
І не
92
Ну, е,
були
статті
і не-
платником податків,
Конституції України.
і не було б прибутків, да,
понимаете?
Так не,
всупереч восьмої статті
да, а в
да, а так не зрозуміло.
Господарського кодексу.
Конституції сказано, що всі повинні сплачувати податки. Всі, всі,
Всі, всі це хто?
Всі.
ну всі, ну громадяни, юридичні особи, фізичні особи.
А, то есть ви
Не написано там
Так, ви, ви
Всі.
про фізичних особ.
юридичний публічного права чи, при- е, чи частного?
Ви також займаєтесь полемікою.
ну це полеміка. Ви ж, ну, ви ж розумієте, ви ж розумієте, що я кажу правду.
Це полеміка.
От і все.
Давайте так. е, Резюме. Мета нашої зустрічі.
Резюме. Я вас повідомила під відеофіксацію для того, щоб потім зафіксувати, чи ви будете порушувати Конституцію України.
Повідомили про що? Повідомили про що? Що головне управління ДПС Полтавської області незаконне угрупування.
Що да, да, ви, да, незаконне угрупування, яке повалює конституційний лад. Я офіційно вам це заявляю під відеофіксацію.
Зверніться з цим в прок- зверніться в прокуратуру.
То точно таким же образом утворене чучело.
Тоді ж куди ви- А, чу... тобто прокуратура чучела.
Ну, як по-другому сказати?
Ну, не знаю, навіть не знаю.
Ну, якщо органи приватного, приватного права вместо органів публічного права діють, взяли на себе якісь обов'язки.
Всі державні, з ваших слів, державні органи всі чучела.
Давайте візьмемо будь-який е, державний орган. І зараз загуглимо, побачимо, державний він чи не державний.
Есть у него код ЕДРПО?
Є коди ДПО, веде діяльність чи не веде?
Та гу,
У
І код, і код
гуглі.
Звісно,
економічного
Конституционного суда тоже
так.
виду, виду економічної діяльності.
есть ЕДРПО.
Гуглі, <laughs> гуглі.
Ну так це ви теж можете і без мене зробити.
У мене, в мене інший, е, інший функціонал, а не гуглити.
Ваш функціонал, на що ви спираєтесь, він нижче Конституції, нижче.
Все, я, я, ж, я ж говорю, я ж вас ні до чого не примушую. Я прийшла виключно повідомити вас.
Давайте.
І все.
Все, ви пові- повідомили, ми, з- ми намагалися вас почути, ми не зрозуміли мети цієї зустрічі.
Під відеофіксацію. О, знаєш для чого? Потому что когда говорят, я не понял, ну, ты, ты понял? Я не понял.
Ну, нет, ничего я не понял.
Ну, я думаю, що на, на відеофіксації зафіксовано чітко, що я неоднократно повторила і зафіксувала определенні понятні терміни, які підтверджені.
Взагалі не, взагалі не зрозумілі, взагалі деструктивно. Я взагалі не, не розумію вас, що ви хочете донести і з якою метою ви сюди прийшли.
Это как диагноз дислексия.
Ні, це моє, це, от, це, от моє, це моє враження, яке склалося після спілкування от, е, з
А.
Скажіть мені, що вам не зрозуміло, я вам поясню.
присутніми людьми. Мені нічого не зрозуміло, от розумієте?
Дислексия.
Да, от, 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 ну от такий от я, державний службовець за 10-річним стажем, і я нічого не розумію. От всіх людей розумію, а, а от ну, це не має значення.
А якої ви категорії? Ага.
А от, а от вас не розумію. От не вдалося вам донести мені якусь свою раціональну думку.
А у нас вроде бы и президент не, не держслужбовець, правильно?
Ні, це не держслужбовець уже дав- давненько. А, а тут держслужбовець встретився.
А тут держслужбовці.
Так, я, я кажу, у міській раді немає державного службовця взагалі.
Ну, розумієте, я ж знову таки, висловлюючись, висловлюючись вашими словами, у вас всі державні органи це чучела, починаючи з прокуратури.
А тут знайшовся. Я хоча б буду... пра-
Блин.
Так ви можете все це перевірити.
І ми, і ми взагалі живемо не в правовій державі, не зрозуміло, де ми взагалі живемо і хто ми.
Ну так, ну, ну це факт.
І ви не громадяни України, і ми не громадяни України, і взагалі.
Я не кажу, це тільки ваше право, я за вас не можу обирати, хто ви є. Як ви самоідентифікуєтеся, це
Ви не громадяни. У вас ще будуть якісь запитання?
Ні, я все повідомила, все, що хотіла, я вам повідомила.
До побачення.
До побачення.
Спасибо.
Ну, поняв, да?